Всім привіт, ви на каналі Лісова ферма. Ну що ж, зайшли ми на ферму. У нас є перша продажа. Ось така голштинка чорно-біла. Е, Після другого теляти. Називається Лілі, номер сімдесят п'ять двадцять п'ять, щоб ви знали. Ось зараз перейду на другу сторону, ще вам покажу. Таке має трошки лисину. Ось так вона виглядає з цієї сторінки. Досить височенька корівка. Ось, як бачите, і вім'я гарне. Вона тільки роздоїться, вім'я чистеньке, соски так само. Корівка ніколи не хворіла маститом. Тому кого буде цікавити, пишіть. Локація Львівська область, Золочівський район. Одним словом, Броди, недалеко міста Бродів. Також скажу номер телефону нуль шістдесят шість дев'яносто один п'ятдесят шість шістсот шістдесят, або прикріплю ще на відео, яке ви бачите перед собою. Ось і зразу анонс, як розстелиться оця голштинка і ця. Багато вже людей дзвонили, мене питалися ще, що буде. Ось ця корівка так виглядає, це є з четвертим телям Лілі. Ось її надої більше тридцяти літрів, тридцять п'ять були. Вона в нас після ходить з четвертим телятком. І оце лежить велика голштинка. Вона з сьомим телям. Її пік був надоїв при наших кормах, це є сорок два літри. Тому чекайте, буде ще ці продажі. Ось, ну а наразі це, яка розстелена, ми вам будемо продавати. А можливо, хто хоче зараз її купити, ці будуть на розстел на е, березень е, місяць. Якось так. Всім пока.